Павербанки, перетворювачі струму та сонячні зарядні станції виготовляють для Збройних сил України студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Із старого безперебійника Давід Гринь дістає акумулятор, аби зробити інвертор або ж перетворювач струму.
Тут изначально стоїть акумулятор, потім на місце того акумулятора нам потрібно припаяти ось таких два кабеля з крокодильчиками. І потім ми зможемо від акумулятора запитувати від 12 вольт і отримати на виході 220 вольт.
Студенту достатньо менше години, аби перетворювач можна було використовувати. Його роботу перевіряє Олександр Заєць.
Тут був включатель. Ми випаяли і ставили сюди вимірювач напруги. Як бачите, показує напругу 12,7 вольт, яка подається з акумулятора. Потім ми підключаємо нашу переноску. Можемо заряджати телефони, навіть не один. Тут можна три ставити зарядки.
Роблять студенти і такі інвертори, які працюють не від акумулятора, а від автомобільного прикурювача. Військовим таких передали понад 10.
На ходу в машині людина користується 220 вольт.
Студент другого курсу Олег Лепетан створив сонячну зарядну станцію. Від неї також можна заряджати гаджети. Помістив її в ящик для інструментів.
Панель приймає на себе сонячні промені, передає їх в конвертер, конвертер конвертує їх в 12 вольт, який заряджає акумулятор.
З деяких деталей старих мікрохвильовок виготовляють точкові зварювальні апарати.
Можна сварювати тоненькі пластинки товщиною до 5 мм, а звичайний сварочний апарат їх просто буде розплавляти.
Ще одна розробка – світлодіодний ліхтар на основі електронної сигарети. Заряду такого вистачає на добу, каже викладач спеціальних дисциплін Юрій Костюк.
Якщо воно, зрозуміло, розряджається, менша потужність, то виходить, тут є USB вхід, так само як заряджати мобільні телефони, так само можна заряджати.
Гліб Андрущенко приніс павербанк із сонячною панеллю. Заряджати одночасно він може два прилади.
Він, в принципі, за 2 дні може повністю зарядитись. І в умовах, де немає світла, то він дуже потрібен.
Допомагати військовим у цьому закладі почали з вересня. Викладач фізики Олексій Грабенко розповідає, думав, на заклик допомогти українським захисникам відгукнуться кілька студентів та охочих кілька десятків. Через дистанційне навчання працюють зазвичай вдома. Запитів від військових стільки, що не встигають виконувати.
Не встигаємо, тому що запити є. Навіть ті самі інвертори, так, вони не такі потужні, не такі там компактні, як в магазині. Спочатку якийсь трошки був скептицизм у нас, що от вони слабенькі, вони не потягнуть. Але коли дали військовим, і через тиждень мені надходить дзвінок, що а можна ми вам умси привеземо, ви ще зробите?
Тоді стало зрозуміло, що все-таки це корисна штука.
Штаб-сержант Вадим Грушков каже, робота студентів вкрай необхідна, бо вони допомагають із тими приладами, на виготовлення яких у військових немає часу.
Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де, в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити.
Хочу подякувати хлопцям за ці павербенки. Це велике дуже спасибо. Вони нам там дуже потрібні. Це хороша вещь. Ну і слава Україні!
Наразі у студентів є потреба в старих безперебійниках, мікрохвильовках, згодяться навіть неробочі.
Якщо є неробочі ноутбуки, можна з них витягувати батареї, дивитися. І з тих батарей виходять дуже непогані павербанки. Дуже непогані. Один павербанк у нас, він зараз під Бахмутом, той павербанк, і його вистачило на зарядку шести телефонів.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.